Моє шанування, чергова розпаковочка. Це вчора буквально замовив в першій половині дня і сьогодні вже отримав посилочку. Це польський магазин. Ось тут назва сайту, якщо когось буде цікавити. От що-що, а швидкість там є. По замовленню була пропозиція в чаті, що е, напиши, що хочеш подаруночок, отримаєш подаруночок. Зараз подивимось, який подаруночок вони мені прислали. В замовленні те, що замовлені фарби олійні. Це мене тато малює, то казав, закінчуються фарби деякі. І казав, бери такі, щоб були побільші тюбики. Ого. Так, отак виглядає те, що у нас тут запаковано. Такий от тюбик. Ого. Ну, <laughs> розмір татові сподобається. Це вибирав те, що по масі, по масі дешевше виходить. Так. Ну, давайте подивимось, які тут, які тут фарби. Це ж цікаво. Це, це ван Гоговські фарби. Фірма у нас Royal Talens. Це в нас так, Ультрамарін. Ось так виглядає. Ну, <laughs> це, дай Боже, дай Боже, щоб тато малював. Так, це у нас що? Палена умбра. Ну, такий, такий тюбик. Нормальний. Це в нас що, п'ятисотка чи що це у нас? Який тут об'єм? А ну. Ні, двісті мілілітрів. Щось мені здавалося, що вони повинні бути меншими, але... Ну, так, так виглядає двісті мілілітрів. Добре. Так. Далі. Біла титанова. Так, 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 так. Це посилка безкоштовна від двохсот п'ятдесяти. Ну, тобто є сума, бо може це теж може змінюватися, є сума, від якої посилка включена вже в Ціну. Ага. І тут ще вони запхали сюди менші тюбики, ще з такими пімпочками. Тут у нас жовтий. Це вже менші тюбики. Так, індійський жовтий. А ну, що тут? Цими пімпочками. Індійський жовтий. Ага, і це ще, ця ще, ще менша. Гуаш сенелєровську. Ага, це в нас уже подарунок іде. Сенелєровська гуаш. І, і куди я її? Це так само татові піде гуашка. Хай бавиться. Ну, отакий. Отакий подарунок. Несподіванка. На все добре.